Шановні українці, брати і сестри, сини і дочки Бога, я сьогодні, Національний Гетьман України, щиро вітаю і радію Дню Незалежності і української державності. <clears throat> Сьогодні була освячена наша древня Русь Україна і хрещена ще тоді, коли Москви зовсім не було. І це велике щастя, що ми маємо, українці, свою державу. Це дуже велике щастя. І це повинен зрозуміти кожний українець, кожний син Бога і кожна дочка Бога. Це для нас велике космічне щастя. Саме велике наше нещастя – це будь в складі Російської Федерації. І ми повинні поборотися за нашу свободу, за нашу волю, за нашу українську національну державу. Я з вами. Боремось і ми поборемо. Рівноапостольний святий Тарас Шевченко з нами. І йде з нами. З нами Бог, з нами Іван Сірко і <clears throat> воїнство ангельське з ним. Вони допомагають нам, і ми йдемо вперед, і знищуємо ворога, і звільняємо Україну і українські землі. Слава Україні! Слава українській державності! Героям слава!